Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Коли «Oreshnik» уперше злетів, Володимир Путін був переконаний, що випустив на поле бою головний козир Росії. Це мала бути абсолютно невразлива зброя, гіперзвукова ракета з можливістю ядерного оснащення. Чітке попередження для України та її партнерів, що Росія нібито здатна на значно більше. Але ключове слово тут було «могла». Тепер вона більше не може. Українська ракета «Я Фламінго» вдарила просто в серце ядерної загрози Росії, фактично приземливши «Oreshnik» і розірвавши ядерний блеф Путіна. п'ятого лютого дві тисячі двадцять шостого року United двадцять чотири Media разом з іншими джерелами повідомили про, ймовірно, найважливіший далекобійний удар України за весь час війни. Українські «Фламінго» пролетіли сотні кілометрів над українською територією та попрямували до Астраханської області на південному заході Росії. Цей регіон тягнеться вздовж нижньої течії річки Волга та межує з Казахстаном, що робить його стратегічно небезпечним для України через близькість до кордону. Але справжня небезпека полягає в іншому. Саме там розташований полігон Kapustin Yar, де Росія готує та запускає одні з найнебезпечніших своїх ракет, включно з «Oreshnik». Саме з цього місця ракета кілька тижнів тому вдарила по Львову. Україна прагнула помсти за удар по Львову, і ця помста прийшла у вигляді ракет «Фламінго», які прорвали російську протиповітряну оборону навколо Капустіного Яру та влучили безпосередньо в базу запуску гіперзвукових ракет. Це був величезний успіх, і Генеральний штаб України негайно пояснив його значення. Упродовж січня дві тисячі двадцять шостого року Сили оборони України здійснили серію успішних ударів по комплексу ангарного типу на полігоні Kapustin Yar в Астраханській області Російської Федерації. Саме там відбувалася передпускова підготовка міжконтинентальних і балістичних ракет середньої дальності. Удари завдавалися далекобійними засобами українського виробництва, зокрема ракетами Еф Пе п'ять «Фламінго». За наявною інформацією, кілька будівель були пошкоджені, один ангар зазнав серйозних руйнувань, а частину персоналу евакуювали. Полігон не був повністю зупинений, але удар був достатньо сильним, щоб сповільнити будь-які спроби запуску нових ракет «Oreshnik». І що ще важливіше, Україна надіслала чіткий сигнал. Ми вдарили по «Oreshnik» вдома і можемо повторити це знову. Друже, український Ютуб маленький і контент російською переважає над українським. Давай це змінимо. Додивись відео до кінця, підпишись, постав вподобайку і не забудь написати свій коментар. Слава Україні! Додаткові докази з'явилися з телеграм-каналу Екзайленова Плюс, який опублікував супутникові знімки полігону та підтвердив атаку в ніч із двадцять сьомого на двадцять восьме січня.
Українські ракети «Фламінго» вразили об'єкти, де готували ракети до запуску, ймовірно, включно з «Oreshnik». Якщо ці ангари знищені, Росії доведеться відновлювати їх перед новими запусками. А все, що Росія зможе відбудувати, Україна вже довела, що здатна знову знищити. «Фламінго» має потужність, дальність і виробництво, яке Україна активно нарощує. Ця ракета здатна долати понад три тисячі кілометрів і нести бойову частину масою понад тисячу сто п'ятдесят кілограмів, рухаючись зі швидкістю до дев'ятисот п'ятдесяти кілометрів на годину. Вартість її виробництва у п'ять разів нижча за американський «Томагавк». Цей удар став помстою, і найсолодшою вона буде для мешканців Львова. У ніч на десяте січня Росія завдала масованого удару по українських містах. У Києві загинули четверо людей, ще двадцять двоє отримали поранення, але справжній сигнал був спрямований на Львів, місто лише за кілька десятків кілометрів від кордону з Польщею. Росія намагалася залякати не лише Україну, а й Європу. Але удар по Капустіному Яру зруйнував цю стратегію. Україна фактично викликала ядерний блеф Путіна. Тепер Путін стоїть перед вибором або підтвердити свої погрози ядерною ескалацією і стати повним міжнародним вигнанцем, або визнати, що всі його ядерні заяви були порожніми. Україна впевнена, що він обере друге. Ядерний блеф викрито, а Фламінго лише починає свій шлях. Дякую за перегляд, не забудь підписатись і написати свою думку в коментарях. До наступних відео.